Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на цій вечірній молитві і запрошую до молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Най... Найгірша річ, яка може бути в нашому житті, це коли ми піддаємося страху. Коли ми дозволяємо, щоб ця емоція, цей страх нами володів. І от саме коли людина боїться, вона дуже часто втрачає контроль. Контроль над собою, контроль над ситуацією. І в результаті людина може втратити все, і навіть власне життя. І найбільше, чого зараз навчають наших військових, це не то, що контролювати свій страх, а вміти ним володіти. І от один е, ірландський е, домініканець, священник, який жив на початку двадцятого століття в Лондоні, Енрік Макнаб, він сказав е, такі слова: «Надія – це надзвичайна Божа благодать, яку Бог дає нам для того, щоб контролювати наш страх, а не виганяти його». Що він мав на увазі? Що страх ти можеш подолати тільки надією. Коли ти живеш надією, коли в тебе є надія. Людина, яка має надію, тобто це людина, яка має майбутнє, яка бачить своє майбутнє, яка бачить, заради чого вона хоче подолати ту чи іншу трудність. І от коли ми говоримо, що я втратив надію, це означає, що я втратив майбутнє. Це означає, що я живу у страху в тому, що завтра для мене не настане. Багато можна говорити про протиставлення чеснот і певних вад, але в даній ситуації, особливо в часі війни, ми повинні жити надією. Ми повинні жити і працювати з надією на завтра, на майбутнє. Тому що жити в постійному страху про те, що прилетить ракета, впаде шахед, чи нас захоплять, особливо зараз, знову останні події, читаємо новини, все, катастрофа.
Все пропало. Знаєте, так читаєш оці всі заголовки цих новин, люди пишуть без надії. Люди не вірять, не мають надії, що ми переможемо. А таке враження складається, що автори цих всіх заголовків, цих статей, вони це пишуть для того, щоб ще більше нас залякати. Що той, хто пише ці речі, таке враження, що він є нашим ворогом, а не українським журналістом. Пишуть про те, щоб залякати. Але страх ми долаємо тільки надією, тільки майбутнім, тільки життям і вірою у своє майбутнє. Апостол Павло в своєму посланні до Коринтян, у першому посланні до Коринтян, він пише про чесноти. Про те, що є три чесноти – віра, надія і найбільша з них – це любов. Тобто це три чесноти, які дозволяють нам жити. І от надія – це та, та чеснота, яка дозволяє нам подолати наш страх. Тож живімо надією, живімо майбутнім. Тільки той, хто має надію на завтрашній день, може здолати будь-які страхи і здолати будь-якого ворога. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які у Усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч. І даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!